Ми на початку дев'яносто дев'ятого року. Протистояння Вінса Макмена та Стіва Остіна у самому розпалі. Після того, як Макмен забрав титул в Остіна, Стів збирається виграти Royal Rumble, аби повернути собі титул на Реслманії. Та Вінс Макмен зробить усе можливе, щоб цього не допустити. Він підставить Стіва на жеребкуванні номерів, щоб той увійшов у бій під першим номером, він нацькує на Остіна усіх реслерів і дасть сто тисяч тому, хто зможе це зробити, але й цього буде мало. Тому Вінс Макмен особисто візьме участь у матчі, аби не допустити перемоги Остіна. У цьому матчі все буде проти Стіва Остіна, і в нього немає шансів на перемогу. Точніше,
No chance in hell.
ще точніше,
No chance! No chance in
це офіційне гасло шоу та його музична тема, яка після цього стала темою Вінса Макмена. Однак для Вінса також все було не дуже просто, адже у відповідь на шахрайство Макмена комісіонер Шон Майклс організував йому другий номер. І саме так у королівській битві вперше зійдуться у матчі Стів Остін та Вінс Макмен, чиє протистояння весь рік тримало глядачів у напрузі. Вінс Макмен активно готувався до свого дебюту на ринзі, а головним тренером та мотиватором був його син Шейн. Він пив яйця, ненавидів Остіна, працював у залі, ненавидів Остіна, бігав у снігопад, ненавидів Остіна, бив свинячу тушу, ненавидів Остіна та ловив курку. Напевно, також з ненавистю до Остіна. Оскільки це був перший матч Вінса Макмена, то до цього публіка не бачила його достатньо голим. Звичайно, всі бачили, що Вінс великий хлопець, але ніхто не знав, що під костюмом. Відео з тренувань Макмена у залі трохи привідкрили цю завісу, але все ж не повністю. І на королівській битві люди нарешті побачили Вінса у всій красі. І ви просто подивіться на це тіло. Цьому чоловіку сорок дев'ять років, і це його перший реслінг-матч. Суперники сходяться на ринзі, звучить гонг, і спочатку матчу Остін нарешті може поквитатися з Макменом на все. Стів б'є Вінса, потім кричить на нього, знову б'є, підіймає і знову б'є. Також Остін бив Макмена по яйцях, але недостатньо сильно для того, щоб Макмен не міг гвалтувати жінок. З виходом інших учасників Макмен тікає, Остін його наздоганяє, але потрапляє у пастку. В туалеті на Остіна уже чекав міцний чоловічий gangbang. Після цієї зустрічі Остіна забирає швидка, а Макмен приєднується до коментаторів та коментує матч. Ближче до кінця поєдинку Остін повертається, викидає з рингу всіх учасників та дивиться на Вінса. Настав час фінальної битви, але в неї втрутився чемпіон Скеля, який відвернув увагу Остіна. Макмен цим скористався та викинув Стіва через верхній канат. Вінс Макмен – переможець королівської битви дев'яносто дев'ятого року. Знесилений, але задоволений Макмен святкує перемогу та п'є пиво за ваше здоров'я, тому що ви подивились це відео, поставили лайк, написали коментар, поділилися ним зі своїми друзями та підписалися на цей канал, аби не пропустити наступні відео. Але цієї перемоги могло і не трапитись. Ні, не через скромність Вінса в жодному разі, а через Дена Северна. На той момент Ден вже був легендою ем ем а, а також реслером nwa та www. І у нього якраз виник творчий конфлікт з керівниками www. Ті хотіли зробити Дена послідовником Андертейкера та сатаністом. Ден відмовився від цього сюжету, адже його релігійні сусіди його не зрозуміють, на що функціонери www відповіли погрозами закопати персонаж Северна.
На що Северн відповів геніальним питанням «Як?». А потім пояснив: ви не можете змусити мене програти, ви можете тільки попросити мене програти. Стало зрозуміло, що ніяких важелів впливу на Северна нема, а тому продовжили працювати у звичному режимі. Але тут у справу вступає Ерік Бішоф, який запропонував Северну велику винагороду за те, щоб той вийшов у королівську битву і бив усіх по-справжньому та викидував з матчу. За геніальним планом Еріка, Ден мав зіпсувати матч за будь-якого розвитку подій. Навіть якби його якимось чином викинули з матча, він все одно мав би залишатись біля рингу та продовжувати бити реслерів W W E по-справжньому. Однак Ден Северн відмовився від такої пропозиції, та й невідомо, наскільки план був би успішним, адже у W W E також був Кен Шемрок, інша жива легенда M M A. Ну а у дві тисячі двадцятому році Брок Леснар показав нам, як би це могло виглядати, коли він викинув з матчу тринадцять учасників, з яких одинадцять не протримались в матчі навіть хвилини.